Літо. Таке довгоочікуване, тепле, безтурботне. Але іноді саме літо змінює нас назавжди. Він звичайний хлопець. Мріє про футбол, пригоди. І щоб його нарешті помітили. Усе здається простим, поки не з'являється вона.
Дружба не завжди про перемоги. Іноді про біль, ревнощі, мовчанку. І тоді доводиться зробити вибір, ким бути.
Літо вчить відповідальності. Літо вчить втрачати і прощати. А ще знаходити себе серед хаосу емоцій. Гетьман на літо. Може, це просто жарт. А може, титул, який заслуговують лише ті, хто не боїться бути справжнім. Книга про літо, що змінює життя. Про дружбу, кохання і дорослість. Олена Рижко, «Гетьман на літо». Прочитай. Відчуй. Пам'ятай.